Сторінка п'ятдесят четверта, параграф тринадцятий. Держава і суспільство. Що визначало розвиток держав Стародавнього Сходу? Перші цивілізації Єгипет, Шумер, Вавилон, Індійська держава та держава Шан існували як монархії особливого типу, які історики називають східними деспотіями. А за такої форми правління влада правителя поширюється на все, що є і відбувається в країні. У Єгипті це, приміром, спорудження каналів та загат на берегах річок. Проте найприкметнішою ознакою східних деспотій є те, що правителя, царя, фараона, імператора сприймають як бога або намісника бога на землі. У другому-першому тисячолітті до нашої ери держави почали виникати і в інших племенах, які населяли Передню Азію і здебільшого ворогували між собою. У цій боротьбі перед вела Асирія, держава з центром у місті Ашур, яке виникло в першій половині третього тисячоліття до нашої ери у північному межиріччі на правому березі річки Тигр. Завдяки численному війську, яке складалося з професійних воїнів, Асирія до кінця десятого століття до нашої ери встановила панування в північному межиріччі і стала однією з наймогутніших держав. Збільшивши свою територію в кілька разів, Асирія у середині восьмого століття до нашої ери стала першою імперією. Щоправда, тримати в покорі велику кількість народів було досить складно, тому і проіснувала вона лише два століття. І в шістсот дванадцятому році занепала. Імперія – це велика держава з монархічним правлінням, утворена внаслідок завоювання інших держав. Основна особливість імперії – це контроль над захопленою територією, здійснюваний здебільшого насильницькими діями, грабунками, визиском або переселенням народів, нищенням культурного надбання, релігійних споруд і святинь. Подібно до войовничої Асирії, свою державу творили і перси. Назва перси походить від області Парса неподалік Перської затоки, де на початку першого тисячоліття до нашої ери оселилися ці племена. Тривалий час перси перебували в залежності від Асирії, але після її занепаду створили в п'ятсот п'ятдесятому році до нашої ери власну державу, вступивши на шлях завоювань. І з часом володіння Персії сягало кордонів Індії на сході та Середземного моря на заході. Та на відміну від асирійців, володарі Перської імперії для утримання підкорених земель покладалися не так на силу зброї, як на організацію системи влади. За царювання Дарія п'ятсот двадцять другий — чотириста вісімдесят шостий роки країну, яка охоплювала землі майже сімдесяти народів, було поділено на двадцять округів. Сатрапій на чолі з правителями, сатрапами, охоронцями царства. Вони чинили суд, збирали податки і наглядали за виконанням розпоряджень царя. Та це не убезпечило державу від повстань на завойованих землях, зокрема в Єгипті та Вавилоні. У триста тридцятому році до нашої ери Перська імперія занепала під ударами Олександра Македонського. Інакше розвивалися народи, які, контактуючи з деспотіями та імперіями, шукали внутрішні можливості для розвитку. Такими народами були фінікійці та євреї. Фінікійці завдяки розвиненому мореплавству налагодили міжнародну торгівлю, що приносило чималі прибутки. Вони відкрили нові землі, багаті на срібло. Згодом знайшли олово, яке у сплаві з міддю давало бронзу, метал війни, з якого виготовляли панцирі та мечі. Квітучі міста держави Фінікії приваблювали чужоземців, які оселялися там, що сприяло зростанню населення. Згодом фінікійці почали масово переселятися на нові землі, закладати нові міста. Таке переселення називають колонізацією, а міста, які заснували переселенці, колоніями. Найвідомішою фінікійською колонією було місто Карфаген у Північній Африці, яке у дев'ятому столітті до нашої ери заклали вихідці з Тіра. Воно проіснувало найдовше і навіть пережило свою метрополію, так називають місто або країну, які заснували колонію. У середині одинадцятого століття до нашої ери на землях Палестини, що в південній частині Східного Середземномор'я, утворилося Ізраїльсько-Іудейське царство. Історію євреїв викладено в Біблії у Старому Завіті. Євреї ревно плекали свої релігійні традиції, в основі яких лежала віра в єдиного Бога – Явхе. Найвідомішим правителем Ізраїльсько-іудейського царства був цар Соломон, який правив близько дев'ятсот шістдесят п'ятого — дев'ятсот тридцять п'ятого років до нашої ери. Соломон уславився своєю мудрістю та намаганням зміцнити державу не за допомогою зброї, а завдяки дипломатії та торгівлі. Державу в Єгипті очолювали царі, яких греки пізніше називали фараонами. Фараон був верховним суддею, командував військом. Лише він ухваляв рішення розпочати війну, побудувати зрошувальну систему чи палац тощо. Коли фараон помирав, його підлеглі дбали про безсмертя душі свого володаря. Гробницями фараонів були піраміди, Першу піраміду споруджено близько дві тисячі шістсот п'ятдесят років до нашої ери для фараона Джосера, а найбільшу для фараона Хеопса Хуфу. Утім, піраміди дають можливість уявити, як було організоване все єгипетське суспільство. Місце фараона на верхівці суспільної піраміди. Вищі шаблі посідали вельможі, знаті і заможні люди, які допомагали фараонові керувати державою. Найвпливовішим з них був візир, який очолював державну адміністрацію. Досить впливовими були і жерці. Нижче на щаблях суспільної піраміди розташовувалися писарі, рахівники, контролери, а також скульптори, архітектори, художники і лікарі. Більшість населення була землероби та ремісники. З них стягували податки, обов'язкові платежі на користь держави. Крім того, землероби і ремісники виконували повинності, усілякі роботи з будівництва та лагодження дамб, спорудження палаців, храмів та гробниць. У давньому Єгипті були також невільники, раби, яких можна було купити та продати, оскільки їх вважали власністю господаря. Рабів мали тільки заможні єгиптяни. Якщо чоловік не зміцнив греблю на своїй землі і вода прорвала греблю, затопивши поля сусідів, він має відшкодувати сусідам збитки. Якщо йому немає чим платити, слід продавати все його майно та його самого, а отримане срібло хай сусіди розділять між собою. Якщо чоловік має борг і продав за срібло, чи віддав у боргове рабство чи свою дружину, чи сина, чи дочку, то вони повинні служити в домі їхнього покупця або позикодавця три роки. На четвертий рік їх мають відпустити на волю. Якщо раба чи рабиню він віддав у боргове рабство, то їх може бути продано за срібло. У чому своєрідність давньоіндійського суспільства? У давнину Індію називали Ар'явартою, країною аріїв, племена яких прийшли на землі Індії з Ірану близько тисячі п'ятсот років до нашої ери. З аріями в індійському суспільстві утворився поділ на варни, так називали великі групи людей із чітко визначеними правами та становищем. Варн було чотири: брахмани, члени жрецьких родів, кшатрії, члени царських родин та військова знать, вайшії, вільні члени громади, переважно селяни-торговці. Четверта варна – шудри, неповноправні, розорені співплемінники та нащадки підкореного доарійського населення, дрібні ремісники тощо.
зобов'язані служити першим трьом варнам. Належність до будь-якої варни визначалася походженням. Син брахмана міг бути лише брахманом, а син шудри міг належати тільки до варни шудр. Шлюби між представниками різних варн були заборонені. Жителі Індії вважали, що брахмани постали з вуст верховного божества Брахми, кшатрії з рук, вайшії зі стегон, а шудри зі стоп. Люди, які належали до однієї варни, вели однаковий спосіб життя, будували схожі житла, споживали однакову їжу. Пізніше в межах варн та разом з ними почали виникати касти, які об'єднували людей переважно однієї професії. Діти належали до касти батьків.